Рятувальники розпочали частковий демонтаж типографії, розташованої поблизу будинку друку на південному сході Харкова. 31 липня по будівлі вдарила російська ракета С-300, зруйнувала дах, пошкодила перекриття. Тоді ніхто не травмувався та не загинув. Пошкодила автосервіс на першому поверсі. У самому будинку друку вилетіли вікна. На час робіт перекрили частину проспекту Героїв Харкова.
Сьогодні рятувальники Харківського гарнізону ДСНС проводять аварійно-рятувальні роботи в чотириповерховій виробничій будівлі Немишлянського району міста Харкова. Розрізають залишки бетонних та цегляних конструкцій, скидають їх. І задача демонтувати аварійні конструкції даної будівлі. Це цегляні конструкції, плити, які відійшли, і які можуть в будь-який момент впасти до землі. Це аварійні конструкції даху, а також четвертого та третього поверхів.